Дивіться, ця машинка в процесі чищення. Кинув туди таблетку, пішло чищення, тобто очищення кавової системи. Але в якийсь момент закінчилась вода, десь там через хвилину після того, як таблетка розчинилась. І ця машинка 20 хвилин стояла з таблеткою внутрі заварника. Після чого вона почала стравлювати в піддон, повне відчуття, що луснув дренажник. На цій машинці дренажнику 500 чашок, і вона після обслуговування. То наразі зараз буду розбирати, дивитись, а що ж стається, якщо таблетка діє довше, ніж задумано виробником, і як вона може подіяти на вашу кавоварку. То чому не можна, щоб хімія лишалась в заварному блоці? Дивимося. Дивіться, з цікавого, коли я дістаю піддона, з-під нього витикає вода, то вся вода, яка повинна була проходити наскрізь крізь заварний блок, витікала чогось внутрь кавоварочки. Зараз ми це все будемо дивитись, будемо діставати заварний блок. От дивіться, перед чищенням обов'язково промивати заварник, бо що стається? В моєму випадку навіть видно, все сито забито часточками цієї таблетки, перемішаної з кавою. Тобто, якщо кавомашина не миється, а стоїть з цією хімією, ця хімія в кінці кінців забиває вам сито, після чого починає все текти, щоб у вас ще не лопнула, допустим, оця резинка. Ну, коротше, це дуже небезпечно лишати хімію в заварному блоці. Після такого довелося чищення відсіку дренажника обов'язково робити, бо залишки були, ну, хоча це необхідне обслуговування для Міліт постійно, 100%, це можна сюди додати, сюди не додавати, але якщо хімія лишилась, краще лишній раз помити. Плюс заварний блок, повний розбір, повна мийка вже внутрі, бо він просто забитий цією сумішу кави і хімії. Наш заварничок вимивається, коли він буде готовий, то кавоварку запустимо і, скоріш за все, все буде окей. Тож забувати хімію або забувати виливати воду і лишати хімію в кавомашинці жорстко заборонено. Не можна, це приведе до печальних наслідків. В моєму випадку, я сподіваюся, що дренажник вижив, бо є на це надія, але все могло бути. Тобто, якщо дренажник вже поношений і ця хімія разом з кавою десь заб'є і буде перенавантажувати його, то велика вірогідність попрощатись з цим дренажним клапаном. Тож не забувайте хімію, і коли робите автоматичне чищення в кавомашині, будьте рядом з кавоваркою і робіть в ті моменти, коли вона просить, те, що вона хоче. Дякую, до побачення.